Що це можна гладити? О, ручний псьоль.
Привіт, псьоль. Це твоя нова кличка. Він же з нами хвилин п'ять іде.
Надіємося, це на два дні.
Боже, наскільки ти красиво виглядаєш.
Навіть цей маршрут треба запарюватися.
Там у тих будках, напевно, живуть хом'яки.
Це найкращий сезон для походів.
Це о, Буковель. В Горгани в магазин та, але ніж нікого в гори.
Оу,
От у мене волосся, тому що ми пережили грозу. Та насправді, здається, ми не зможемо. Сходив у Горгани і готовий до всього. Ми починаємо наш весняний маршрут перед тим, як Юля поїде в Канаду. Тому я хочу з нею ще пройтися. Ми будемо сьогодні йти через східні Горгани і маємо пройти одинадцять кілометрів. Отак от. Я людина шортів. Трошки здивований, що там ще сніг лежить. А нам ще до вершини, дай Боже. Що скажеш?
круто.
Круто. Тут можна брати воду. Я обожнюю такі от місточки. Вони не то щоб екстремальні, але доволі прикольні. У нас тут невеличкий перевальчик.
А.
Боже, наскільки ти красиво виглядаєш.
Я.
Ми ще намагалися, ну, ми й набрали звідти воду, але це було дуже тяжко, тому що там дуже крутий спуск. Загалом тут дуже кам'янисто, прям дуже. Я розумію, чому це називається горганами, прямо на честь магазину, тому що сходив у горгани і готовий до всього.
Нам подобається. А як їх звати?
Гідратори.
Гідратори. Класно, прикольно. Води в нас завжди вдосталь.
Оу є.
Оу, є. Який файний.
Та.
Усім ще раз привіт. Зараз я використовую цей невеличкий таймлапсик для того, щоб розказати про плани наші на цей маршрут. Вийшли ми з дому у Львові сімнадцятого квітня в четвер і на поїзді приїхали до Татарова. Там вийшли і пересіли на таксі, яке нас підвезло прямо під початок маршруту.
По дорозі ми з'їли хот-дог, а прямо зараз ми їмо під полониною хом'яків. Далі на нас чекає сходження на хребет Східних Горган, зокрема на гору Синяк. На перший день у нас заплановано одинадцять кілометрів маршруту, і переважно це доволі такий стрімкий підйом по каміннях. Якщо все буде добре, на наступний день ми маємо прокинутися біля курника, звідти вирушити до наступного місця нашого маршруту, до наступної стоянки за наступних десять кілометрів. І ще через п'ять кілометрів буде Яремче, де ми пересядемо на поїзд, який нас привезе назад до Львова. Бажаю усім приємного перегляду, а ми можемо продовжувати.
Вау, так виросли ці перчики.
Ми зараз будемо їсти курку з рисом і карі від Джеймса Кука. А Юля буде <laughs> їсти.
Картоплю з м'ясом від Мівіни і стопудов.
Nice. Я йому що треба запарюватися.
Це ідеальний сублімат. Ну, запаритись треба три хвилини.
Добре тобі. У мене п'ять сім.
У мене тепер відчуття, що ти не спілкуєшся зі мною, знімаєш відео.
Так. <laughs> Коротше, відгук такий. Воно непогане.
Всі вершини засніжені. Оця вершина засніжена і там є якась за горизонтом.
О, ми туди.
Ми туди.
Ми туди.
О, Господи.
А це хом'як. А це полонина хом'яків. Там у тих будках, напевно, живуть хом'яки.
І тут дуже-дуже жарко.
Абсолютно. А ми з Юлечкою йдемо на Синяк. Вона виглядає дуже високо і дуже далеко. Я прям точно впевнений, але здається, ось там. Не знаю, чи зможу наблизити.
Це Свидовецький хребет. Друга зліва гора, це, здається, Велика Близниця. Тоді така з гострим шпилем, це, здається, Стіг. Між ними яма, це перемичка. Але це не точно. Ми високо знайшли. Як це називається, капличка?
Пличку.
Прикольно. Закрий двері потім. З такими прекрасними дверима. Вау. Збоку прапор. Від нього небагато лишилось. Капець, круто.
Так.
Така от краса. А снігу по коліна. Юля провалилася.
Так.
Як тобі таке?
Дуже, дуже гарно.
Є таке.
Це найкращий сезон для походів.
<laughs> Та. Я досі в шортах.
Сніг. І при тому дуже тепло.
Та. Плюс двадцять десь. Ні?
Напевно.
Добре. Це буде трошечки екстремально, але я покажу, наскільки тяжко тут підніматися. І цей кожен камінчик, він може хитатися. Тому його бажано перевіряти. Але гігантські вони. Вау. Ні, ну тут чим більше стають, тим легше ходити стає.
Абсолютно.
Це шикарно виглядає. Це о, Буковель. Які там високі гори. А це Хомік. Були ми досить довго в дорозі. І напевно ми зараз повернемо звідси. Ми взагалі-то мали вийти туди ще. Я не знаю, що. А, видно, це малий горган. Ми зараз на синяку тисяча шістсот шістдесят п'ять метрів. Але, здається, ми не зможемо. Тому що там ще кілометрів п'ять топати. Як якщо повернути направо, тоді якщо бути везучими, тоді два. Як тобі? Ще вернешся в Горгани?
Горгани тану на синяк більше ніколи.
В Горгани в магазин, та, але ніж ніколи в гори.
В нас невеличка катастрофа. Отам та гора, це то, звідки ми прийшли. І там було дуже довго йти. По таких от камінь... Ну, не по таких от, але по камінчиках.
Власне, ті камінчики знімав, як там по них ходити. І одна справа по них підніматися, інша справа по них спускатися. І ми через годину, чи навіть менше, у нас заходить сонце, а нам ще один кілометр до найближчого місця, де можна переночувати. Це капець, тому що ми дуже повільно рухаємось, тому що тут нереально швидко рухатися.
Нам зараз туди спускатися. Звісно, краєвиди дуже гарні, коли сонце, типу, заходить. Дуже воно все мальовниче, але ми втомлені і трошки налякані. Отак.
У нас тут ранок другого дня, і ми спустилися нарешті з тої гори.
Ні, ми спустилися ще вчора.
Так.
<laughs> І спали тут.
Але ми навіть не могли нічого знімати, тому що це був жах. Ми спускалися по каміннях з таким от нахилом приблизно метрів двісті в довжину, і потім ще двісті таким ж крутим болотяним спуском. Там треба було триматися за дерева, які відвалювалися, наступати на каміння, які під тобою падали. Це найстрашніше, як ми спускались, напевно, з гори. Прям за все життя. І потім, в кінці, коли ми вже спускалися, хтось, хтось це, напевно, Буковель, гарматою, скоріш за все, тою снігу східною гримнув. Це було страшно, тому що я подумав, що на нас каміння зараз будуть падати. Тому що почався якийсь страшний гул. Потім виявилося, що це не він був. Але ми почали тікати, тому що страшно. Страшно, якщо ті всі каміння, які ти так оминав, на тебе просто посипляться. А тепер ми їмо канапочки з паштетом. Я не знаю, наскільки це похідна їжа, але це дуже навіть смачно. А, так, і ми потім будемо мати best food. Ні, food mission від Fest.
Food Mission дуже крута.
Та, насправді, вони дуже дешеві і дуже навіть круті. А що вони?
Там прям куски тих от
Саме так.
грибів.
Це кайф.
А зараз ми сидимо під малим горганом.
Я би показав зараз. О, тут можу розвертати камеру. Можеш показати, тому що в мене тут не видно.
Ось малий горган. Ми прямо з тої вершинки спустилися от сюди.
По суцільних каміннях це був найстрашніший спуск прям.
І їмо.
Отак.
Ми з Юлею зрозуміли, що одною з дуже важливих штук в поході є голка з ниткою. Тому що весь одяг, як сказала Юля, рветься, все рипається, навіть якщо він хороший. Але голка з ниткою завжди врятують. В Юлі лосіни порвалися, вона змушена була йти в штанах дуже жарких. І це був жах. А потім вона в мене запиталася. Ні, навіть не запиталася, вона сказала, що добре би було, якби була голка з ниткою. А знаєте що? А я взяв їх з похідного набору мого тата. І отак от нам повезло. І тепер Юлі не буде жарко. Буде класно. Поки рівненько можна знімати. А буде рівненько досить довго ще.
Оце є наша дорога. Звідси ми вийшли. Отуда нам треба йти. І тут є неочікувана перешкода.
Це не я складав маршрут, ні-ні-ні.
У нас тут трошки воду не проникне взуття.
Але чи достатньо?
Але, напевно, недостатньо. Ну нічого, мостів тут нема. Можливо, якийсь був колись. Навряд чи так би був маршрут без моста. Ну, якось перейдемо. Хороша новина, ми перейшли цю річку. Перейшли пішки. В шльопках. Міст тут реально був. От такий вот. Але, схоже, тут є повені і всякі такі штучки, що він не втримався. А маршрут далі прокладається. Вона досить глибока, мені було принаймні по коліно. Максиму теж. Але ви живі. <laughs> Насправді там дуже холодно. Заходити туди не хочеться, купатись тим більше. Ну, а так от.
І можна би було сказати, чому ось ця фігня тут стоїть просто посеред прекрасних гір. Я не знаю, що це за кузов. Ну, коротше, це не, не кузов, боже. Кузов, здається. Але з іншого боку, наскільки сильно туристам, які щось з ним сталося, може це допомогти? Просто такі от дерев'яні палети, на які можна поставити матрас. Лавки, тумбочки. І головний прикол, який тут дуже потрібен, це чоботі. Дві пари. Тому що ось це от перейти інакше, окрім як взуття, яке тобі не шкода, ну нереально. Це надзвичайно. Вау. У нас щойно був обід. А ще ми надумали, що ми будемо... О, до речі, таке от у мене волосся, тому що ми пережили грозу.
Та насправді гроза була не такою поганою, але вона чітко нам дала зрозуміти, що ми хочемо ночувати сьогодні в Яремче. Тому сьогодні у нас буде марш-кидок на п'ятнадцять кілометрів, десять з яких ми вже пройшли, щойно пообідали і повні відсутності сил іти далі.
Там. Там.
Як зрозуміти, що ми біля людей? триста метрів. Починаються огорожі. Якась дивна штука. Машини починають їздити.
Що тут якось воняє? Схоже, що люди близько.
Та... Щось не, не знаю, чим це воняє. А, це як в тому, в притулку врятованих тварин. Тваринами.
Mm.
Ми заїхали в будиночок. І тут виглядає силенько. Це всього-навсього за сімсот гривень в Яремчі. Але тут якось дуже жарко. І я не знаю, що таке має бути в будинку.
Ми можемо замовити піцу і Кока-Колу.
Ого, так. Зараз ми це і зробимо. Але там гроза прям жорстко насувається. Ми дуже часто. Що ми їмо?
Піцу?
З чим?
З Кока-Колою.
Оу, є.
Оу, є.
Ну що ж, всім привіт! Сьогодні у нас вже п'ять хвилин по дванадцятій, і це вже Великдень, двадцяте квітня. І я вже в себе вдома. А Юля зараз у ванні. Вона, напевно, здивується, тому що я це відео планую зняти до того, як вона звідти вийде. Можу трошки розказати про похід і всі враження від нього. По-перше, а похід був дуже важкий. Реально. Я не знаю, можливо, ми якісь були трошечки непідготовлені, але я очікував насправді від Горган, що там каміння буде просто на вершині. Що там до нього шпандьохати ще шість кілометрів треба буде, я не очікував, чесно. І наші ноги нам не подякували, абсолютно ні. Вони стерті до крові, мозолів повно, і це буквально було за два дні зроблено таке. А, чи я шкодую? Ні. Але я не знаю, чи я найближчим часом хочу туди вертатися. І, можливо, люди мають рацію, ті, які ходять туди з маленькими рюкзачками, а не п'ятнадцятикілограмовими махінами. Типу залишитися десь в садибі під вершиною і сходити туди пішочком. Звучить доволі класно. А, але взуття моє нове Саломони Гортекси, куплені по акції за чотири тисячі.
Та, здається, чотири триста. Вони показали себе просто бомбезно. Я їм дуже вдячний. Стільки струмочків ми малесеньких, ну, десь таке от по глибині, переходили, і я взагалі не переживав через те, що в мене ноги були мокрі. Ну, єдине, від чого вони не рятуються, від провалювання в сніг. Трошки мокро стає. Але це фігня насправді. Сніг. Це приємно було в горах. Наступне, про що варто сказати, це Ботчин банячок. Він класний. Я раніше не розумів, як працює радіатор. Я скажу чесно, я досі не розумію, як працює радіатор. Але факт в тому, що водичка нагрівається в ньому швидко. Як? Я не знаю як. Літр води, якщо я не помиляюся, за чотири хвилини. чотири. чотири-чотири хвилини. А, в умовах вітру це чудово, я вважаю. А, наступна штука – це їжа. Їжа була класною, реально класною. Такого я давно не відчував, тому що ми завжди брали харчі. Я вважав, що харчі – це прямо щось таке середнє між стопудов, які, вибачте, але я щиро не переношу, і їдлом, яке за двісті гривень упаковка. Я взяв одну пачку їдла, просто щоб згадати, як це смачненько. Ми їли в поїзді, власне. І вона класна. Але в їдла є непоганий такий конкурент, можливо, навіть більш конкурентно спроможний, аніж їдло. Це моя особиста думка, але Food Mission від Фесту – вау! Там буквально шматочки м'яса, шматочки грибів, як і відла, але ціна в нього вісімдесят гривень. вісімдесят! Це вау, це дуже круто. І я би тепер купував тільки їх. Я ж пробував Еду, Еда, Єда. Не знаю, як це правильно у них читається, не хочу правильно читати. А, вони норм. Можливо, вони трошечки краще за харчі. Плов. Ми взяли банку консервну плову. І він був крутецький, реально крутецький. А кіт зараз відійде. Плов. Плов був реально топовий. Ми взяли баночку консервну плову за дев'яносто гривень, триста сорок грам. Я знаю, що це crazy. Це нетто, якщо що. Це нетто маса. Але він був дуже класний. Ще ми взяли хлібці з паштетом. Це було дуже приємно. Я згоден, що це не дуже по-похідному, але Нам з Юлею сподобалось з чайочком, канапочки топ. І останнє, що важливо обговорити, це гідратори. Гідратори я надихнувся Маркусом. Маркус сказав, що гідратори топ, я купив два гідратори для себе і для Юлі. На три літри, як він і заповідав. Чи це не забагато? Хороше питання. Можливо, я якби ще раз думав про це, я би взяв два літри. Тому що я не так багато води п'ю. Можливо, якщо на довшій відстані, що конкретно довго нема води, тоді та. Хоча, ну, не знаю. Мені здавалося, що це все ж трошки забагато, але це настільки круто. Це настільки круто не зупинятися, витягуючи одну єдину пляшку. Це настільки круто просто пити, коли ти захочеш. Це настільки круто мати цей гідратор за межами намету і вночі попивати. І це просто суцільне задоволення. Ну, якби ж не було присмаку пластику, але я сподіваюся, що він скоро вийде. І, мабуть, це все пов'язано з ним. Так. І останнє, але не менш важливе, це намет. Намет Naturehike Mongar два. Вроді багато про нього вже відосів було. І він реально топовий, він шикарний, він бомбезний, він дуже зручний в розкладанні, він легкий. Та всі скажуть, що це ж не ультралайт той дві тисячі двадцять п'ятого року. І я не маю з чим дуже порівнювати, тому що попередній намет важив щось кілограм п'ять, він був дуже важкий, зато він був дуже просторий. Це було приємно. Можна було шість людей помістити, посидіти. Тут уже не так, і нам з Юлею треба буде до цього звикнути, але він чудовий, реально. Та його простота розкладання, то його, та його зручність складання, футпринт, який чудово стримує від всяких поцарапувань знизу. Я, я захоплююся ним реально. Я радий, що в мене тепер є намет, на який я можу прям дуже сильно покластися, тому що у нас був момент, коли ми пройшли Синяк, і ми думали переночувати там на хребті. Там було би холодно, але от єдине, в чому я не сумнівався, це в наметі. Прям ні на секунду. Я сумнівався, чи нам вистачить води, і я сумнівався, чи нам не буде захолодно. Каремат від Богдана і Андрійка Naturehike. Він топовий. Він реально класний. Він чуть-чуть здув. Це дивно.
Тому що Юлин, той от Eagle Rock не здув. І я не розумію чому. Ну, в сенсі приспустив, напевно, від просто охолодження. Остаточно, що я можу сказати про похід? Він був втомливий. Мало бути дві ночівлі, але через грозу ми вирішили все ж дойти до Яремча. Загалом ми пройшли двадцять шість кілометрів. Як на мене, це непогано, тому що це був ще той бліцкріг, і йшли ми по горганах вперше в житті з п'ятнадцятикілограмовими рюкзаками. Ноги ми собі ледь не повивертали, спускатися було страшно, але я радий, що все скінчилося так, як скінчилося. І в кінці ми навіть встигли посвятити пасочку, що відбулося, власне, вчора для мене, для вас не знаю коли. І для всіх, хто дивиться вже після Великодня, Христос Воскрес! І всі необхідні посилання, якщо такі будуть, будуть в описі. Отакий я тепер ютубер. Все, всім па-па!